Слава Україні! Слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо! Сьогодні в мене буде відео із серії про книги, так, із серії «Читаймо», Наталка читає, Трояндовий клуб читання. І зразу скажу, що це моя вже друга спроба записати це відео. Перша була невдала, тобто я думала, що я записую. Таке трапляється раз в ніколи, що я, виявляється, не включила камеру, 20 хвилин говорила, а потім думаю, ай-яй-яй, нічого не записалося. Тому я сьогодні, щоб надто не розчаруватись, якщо щось не так піде, я зробила собі каву і пропоную вам зробити свій улюблений напій. А сьогоднішнє відео, от дуже до сьогоднішнього відео пасуватиме так якийсь улюблений ваш напій, чи то кава, чи то чай, чи то просто водичка, чи то просто на фоні ви щось робите, його послухати можна, бо не обов'язково, ну, якби, нічого я такого аж не показую, щоб дивитись на камеру, тобто воно підійде для такого навіть фонового перегляду. От, якщо я зробила собі каву і якщо ви в пошуку кави, можу ось вам порадити таку каву, яку я зробила. Це є 25 coffee Roasters. Я вже теж неодноразово про них згадувала. Я намагаюся, щоб в мене постійно був запас цієї кави. Не завжди вдається вчасно це, але переважно в мене вона є. Я вибираю собі переважно різні смаки, там то більше кислинку, то більшу гірчинку. Обсмаження я беру таке досить середнє, я не люблю такої аж гіркоти. Хоча я п'ю переважно я п'ю каву з молоком, чи то з піною молочною по типу лате або капучино. Ось, але все одно так, не люблю, щоб мені гірчило. І чому я ще вирішила ще раз згадати відео про цього виробника, чи то обсмажувань, якби так, обсмажувача кави, так, ну і можна сказати, постачальника, виробника. Тому що в них ще діє знижка для моїх підписників. Хто побачить це відео, підписники чи не підписники, але ті, хто перегляне це відео і захоче собі придбати каву, от в них на сайті 25 coffeeroasters, буде діяти знижка 15% на зернову каву, крім наборів, подарункових наборів, комбо або ж дрип кава, бо є таке поняття, як дрип-пакети. Тому ось так. Запрошую, вибирайте собі під свій смак. Тим більше там є навіть як то визначник і підказка, так, чи то не калькулятор, можна сказати, але щось типу калькулятор. Ви задаєте свої уподобання, що би вам хотілося, і вам підберуть, от на сайті, відповідно, вам підбере, яку каву вам от хотілося би на той смак вибрати. Сьогоднішнє відео, як я сказала, про книги, і книги стосуватимуться загалом тема відео критичне мислення і все, що пов'язано з критичним мисленням.
Надихнуло мене на це відео, я не знаю, як це назвати, ну воно, мабуть, бо це є штучний інтелект, Artificial Intelligence, от, тому, мабуть, я називатиму воно. <laughs> І якось от, ну це вже не нещодавно, а досить там, може, з місяць тому, може трішечки більше, я заходжу, як завжди, в коментарі до свого відео. Я намагаюся відповідати, ну я не те, що намагаюся, я відповідаю на всі коментарі, мені просто часом чомусь не всі показують. Тобто я бачу, ну, згідно повідомлень на пошті, що в мене щось є, якісь коментарі, але чомусь не всі показуються, не знаю чому. Але я заходжу на коментарі, як завжди, щоб відповісти, почитати, відповісти. І я бачу, що в мене вже згенеровано на кожен коментар по дві, а то й по три-чотири відповіді автоматично згенеровано. Ну, тим алгоритмом, так, тим штучним інтелектом. Згенеровані відповіді, варіанти відповідей. І причому я от пройшлася по тих варіантах, і там були такі відповіді, ну, тобто всі майже відповіді, вони в тему. Мається на увазі, там навіть було згадано от якраз відео про книги, і там про твір Шевченка було, і в тому коментарі пропонованому, так, щоб я вам відповіла, от був варіант теж з Шевченком, тобто дійсно проаналізовано, що людина пише мені в коментарях, і варіанти відповіді на цей коментар. От, я так думаю, ого, ну, я це так би взяла собі до уваги, що от уже отак аж навіть, і от уже ще більше і більше і більше, от ми якось, це є ера в нас зараз технологій нових, так, цифровізації і так далі і далі. Все більше ми покладаємося на наші там пристрої різні, так, чи то телефон, чи то комп'ютер, лептоп і так далі, чи планшет, таблет. От, і дуже якби такі і тривіальні, і може навіть вже не тривіальні задачі покладаємо на них. От я знаю, що там, коли я вчилася в школі, то нам навіть забороняли калькулятор з собою брати, бо все-таки ми мали обчислювати, ну, або в голові обчислення робити, або от на листочку береш і то все розкладаєш і обчислюєш. А калькулятор, ну це вже аж дуже-дуже там важко чи що, то береш калькулятор. Але загалом, ну, змушували все-таки думати розумом. А зараз все, кажу, більше задач таких іде, що ми маємо дуже велике полегшення. І, звісно, і на роботі, як яка робота, як яка посада в мене, це теж якби стимулюється і заохочується використання все-таки оцих програм штучних, штучного розуму, штучного інтелекту. Але якщо це постійно застосовувати, то що буде з власним інтелектом, що буде з власним розвитком і з власним, ну, IQ, не IQ, але загалом з нашим мозком, та адже час іде, і відповідно, чим старша людина робиться, тим збільшуються ризики якраз захворювань, які пов'язані з розумовою діяльністю. Та?
От, з нашим головним мозком. І оце ось собі полегшення життя, воно, як на мене, це на мій погляд може бути абсолютно протилежним вашому, суперечити, ну, чи там бути протилежним, так, не суперечити, просто не відповідати вашому погляду. І ви можете дійсно мати зовсім іншу думку. Моя думка така, що забагато зараз іде цього, і дуже забагато пропонується такий ласий шматочок, що за вас все зроблять, всі задачі повиконують, а ви от сидіть і релаксуйте, не знаю, приймайте сонячні ванни, чи бровзайте далі, чи переглядайте, листайте сторінки в інтернеті. І ми доходимо до листання сторінок в інтернеті. Я думаю, що оці ось такі підказки, це таке зернинка, так? Оці ось коментарі запропоновані, мені згенеровані, це зернинка, чи це дуже малесенька частинка айсбергу. Так, насправді проблема набагато глибша і більша, що ми втрачаємо здатність до осмислення, аналізу, співставлення причини наслідку. І якщо одним таким висловом, то до критичного мислення. І я по своїх посадових обов'язках, в принципі, мала би, ну і маю багато от таких різних занять з інформаційної безпеки, інформаційної гігієни, ну і в тому числі критичного мислення. Причому не тільки з української сторони, а і в нас час від часу приходить і читає нам лекцію офіцер кіберполіції Лондона, лондонський, як він там у них називається, ну, відділ кібербезпеки Лондонської національної поліції чи Лондонської поліції. І от він показує реальні приклади, які їм вдалося от задокументувати, так, як люди потрапляли на різні афери. І причому люди ніби теж ті, що не просто, ну, як, ще не повнолітні, так, а дійсно повнолітні, з досвідом вже там життя, різних життєвих ситуацій, працюють на роботі, виконують дійсно якусь розумову діяльність, але ні, навіть вони потрапляють. Не тільки в нас таке є, що в Україні є багато шахраїв, і ми, на жаль, потрапляємо, стаємо жертвами шахрайства, а навіть в Лондоні, так, в Англії, Великобританії таке теж буває. І от для мене в цій такій сфері критичного мислення і в ці такі дні, бо ну, це не дні, це вже роки. Знову ж я вернуся, чи як то багато шляхів, чи всі шляхи ведуть до Риму, у нас всі шляхи ведуть до війни. Мається на увазі на тему війни і на тему, звісно, окупанта, країни-агресора Росії, терориста, вбивці і ката. І, відповідно, вони працюють не лише ж на полі бою, не лише вони знищують і руйнують будівлі, вбивають людей, а вони працюють дуже багато в інформаційному полі. Дуже багато. Ми це бачимо теж і на прикладах, як розповсюджуються різні новини з різним їхнім таким якби фоном, який їм вигідний, і як Як зламуються різні наші державні установи, організації. От Укрзалізниця нещодавно зламали сайт, були проблеми. І як вони підсаджують на гачок, підчіпляють от таких людей, які дуже, ну, хочуть легких грошей, легкої наживи, а стають насправді моджахедами, чи хто то, як то називається, смертники, та? І знову ж приносять трагедію так само і в наше суспільство. І от, кажу, я натрапила вже давніше на цю пані Оксана Мороз, в неї досить довгий вже, пише, майже 20 років я займалася маніпуляцією громадської думки, виборчі кампанії, ми теж про це знаємо, як було зроблено, от, і так далі, і так далі. Тобто людина має величезний досвід про різні маніпуляції, про різні інформаційні атаки і так далі. І вона в нас теж навіть на фірмі читала лекцію, і не один раз, і видала книги, вже не одну, а три. В мене третьої нема, тобто в мене нема, мабуть, другої, бо перша «Нація овочів», третя «Як не стати овочем», а друга, я забула, як називається, але я її пильную, тобто десь вона з'явиться там, де я люблю купляти книги, я її куплю. Це, як на мене, от прямо, навіть якщо ви, ну, вважаєте, що ви стопроцентно маєте повний захист, критичне мислення і так далі, аналізуєте всю інформацію. Або навіть якщо ви вважаєте, що у вас ніколи цього не трапиться, ніколи ви не станете жертвами шахрайства, ніколи ви не піддастеся на оці ось картинки, згенеровані штучним інтелектом, і як ми отих котиків, бідненьких, нещасних, або діток, тим більше на руїнах, коли я наголошую, картинки дітей на руїнах, згенерованих штучним інтелектом, картинки, та. Ми їх не поширюватимемо, бо ми розуміємо, що це нонсенс, оце ось поширення того штучного інтелекту, і які б не були такі картинки душ, як то серце розривальні, так, і так далі, і так далі. Дуже багато можна наводити прикладів, але загалом, якщо ви вважаєте, що ви або це вас не стосуватиметься, або ви надто підковані, я все ж таки раджу оці книги перечитати. Вони дуже легко читаються, тут дуже багато інформації, тут дуже багато базової інформації, а база – це основа, фундамент, база, основа основ, тобто все так про, якби, гарно складено, гарно пояснено, звичайними словами, на звичайних прикладах, от реально на звичайних на життєвих прикладах, на реальних прикладах, щоб було зрозуміло в різних сферах, чи це є інфобезпека, чи це є банківська безпека, чи це є телефонна безпека, чи це є для дітей, підлітків, чи це для дорослих. Тобто дуже-дуже багато інформації, дуже багато посилань на звіти різні. Тобто от пані Оксана, як і багато хто дійсно справжніх експертів, Експерток з медіаграмотності, з критичного мислення, з інфогігієни, вони не дають посилання десь там, от якісь там вчені знайшли щось. Вони дають посилання конкретно, ось є стаття, ось є дослідження, ось є конкретно оце дослідження, і ось почитайте, які тут результати. Так? І це дуже цінно, щоб не було такого, що от ми десь щось чули і ми переказуємо, воно все, лавина наростає, наростає, бо чим більше думка йде по селу, тим дуже воно драматичності додається, так? І потім може бути картинка геть інакша, аніж джерело того витоку. Так? Тому я надзвичайно рада, що є в нас такі люди, що є в нас такі книги. Звісно, я за неї слідкую і в Фейсбуці, але в Фейсбуці так вона подає, вона дуже багато дописує, особливо зараз, бо зараз дуже страшенно, знову ж таки, та вчергове, що зараз говорити, війна повномасштабна – це теж війна за розуми, за наші голови і за наші от, погляди, за наші переживання і за нашу нервову систему, за нашу стресостійкість. Так? Адже, звісно, Росія давним-давно вже і не рік, і не два тому вони розраховували, що ми от здамося, оці всі бомбардування нас пригнітять, і ми підемо на штурм Капітолію, <laughs> на штурм нашої Верховної Ради, адміністрації президента і скажемо, все, ми згідні на все, аби лиш ви то все припинили. Так? І ми згідні на геноцид, щоб потім ви нас знищили. Їм це не вдається, не вдається, не вдається, тому вони пробують, пробують все нові і нові підходи. І ось ці книги, особливо кажу зараз, навіть якщо ви не переживаєте за свої паролі, бо це все про все воно все в кучі. Паролі, телефони, дзвінки, коди, доступ до карточок і так далі, до банкінгів. Але і всіляка інформація в Фейсбуці, там теж дуже багато інформації збирається. І от кажу, от та лекція, одна з них, з офіцером з лондонського відділення кібербезпеки, як він показав, як за кілька запитань в кофешоп, тобто кавовій крамниці, заходить людина, і її ніби як от такі якісь запитання задають, зовсім не, як то, безобідні, так, є таке є слово, може, цей паразит. І от за кілька таких запитань повністю потім їй називають всі її факти, дату народження, місце проживання, згідно того, що вона, наприклад, казала в Фейсбуці, і так далі, і так далі. І люди просто такі робляться відразу, такі очі великі, і не розуміють, що діється, як таке могло статися. Тому Фейсбук і інші соцмережі збирають дуже багато про нас, особливо, коли ми генеримо собі оці ось штучно інтелектно згенеровані аватарочки. Я знаю, теж була хвиля, майже всі поголовно їх генерили і собі ставили. А десь там галочка стоїть, що я погоджуюся на обробку таку-то інформації. Це могло проскочити, так, і непомітним. Так от, ось такі книжки, як оця «Нація овочів», «Як не стати овочем» і так далі, вони дуже стають в нагоді, ну, в наші дні дуже запеклої боротьби і дуже важливої для нас боротьби. Ще в мене є книги Виявляється, і для діток такі книги роблять, пишуть. Думай сам. Тут є по роках 4-5 років, 5-6 років, і точно є і доросліші. Але, звісно, дитина сама не буде сидіти і читати 4-5 років. Це неправильно, це мають батьки найперше робити і займатися з дитиною, і проговорювати, розказувати і так далі. Тому, виявляється, от дуже добре, що тут пояснено, звісно, такими словами, які сприйме дитина, от, і є вже для мами, для тата, чи там для бабусі, дідусів, тобто хто може з дітками так читати і проговорювати. Ось тут пояснено якісь приклади, тут є навіть завдання, гарно, я вже робила, дуже мені сподобалося, і дитині сподобалося, робили з задоволенням. Тому навіть хтось би подумав, що 4, 5, 6, 7 років це ще замала дитина, це ще заранній період, щоб напрягати її критичним мисленням. Ні, не зарано, бо тому що потім, якщо не працювати над цим, починаючи навіть з малолітнього віку, то потім виходить, що до неповнолітнього віку вже хтось може вбити й не одну людину, бо повівся на пропозицію в Telegram-каналі і зробив вибуховий пристрій самовільно, так, і проінструктований гру. Тому, звісно, мусимо приділяти час цьому, як для себе, для своїх мізків, так і для дітей виділяти час і теж займатися з ними, і, ну, читати з ними, проговорювати з ними і так далі. Але, звісно, щоб мати що проговорити, треба самому мати базу. І, ну, кажу, соцмережі – це дуже такий зріз, ну, з одної сторони не показник, а з іншої сторони і показник, і ти думаєш, от скільки несеться всього, як то все відфільтровувати. І от то, вертаємось до пані Оксани, вона тут дуже чітко дає поради, як це все можна відфільтровувати і як не спробувати не потрапити на гачок, і як краще то все видалити, аніж сидіти і думати, а чи я не зроблю якусь дурницю. Ось таке. Тому, кажу, дуже мене, якщо підсумувати, збентежує і спантеличує ось такий наплив і така, ну, така зі всіх усюди допомога розв'язання задач якимись штучними джерелами. А як же ж потім думати про себе, так? Ну, я, наприклад, дуже люблю настільні ігри, я вже не раз згадувала Scrabble, я дуже люблю складати, от, зробила собі каву, якби я зараз не записувала відео, так сидячи, п'ючи каву, і вам не розповідаючи про це критичне мислення, я би сиділа, грала в Scrabble, бо я люблю дуже не просто каву собі сидіти і в телефоні браузати, а щось зробити корисне для свого інтелекту, розвитку емоційного і так далі. І Scrabble дуже гарно підходить. Хтось має інші вподобання, різні настільні ігри. От, це теж дуже добре. Або почитати книгу теж дуже добре. І Хотіла би вас також попросити, запитати ваших порад, вашої думки, які у вас книги по критичному мисленню, такі, що от на першому місці і от обов'язкові до прочитання. Я ще планую придбати книгу «Критичне мислення», вона так і називається, від ArtHuss. Я знаю, що в них там час від часу є знижки, можуть бути навіть до 20%. От, тому я чекаю. Я люблю купляти книжки, але й водночас я люблю придбати книги, щоб десь була <laughs> якась знижка. Все-таки купляється багато, читається багато, і не тільки книг, і хочеться десь зекономити, якщо так можна, то чому б і ні. Тому я чекаю знижку, і я придбаю собі ту книгу, ну, раз вона так називається, значить там теж щось цікаве. І якщо я не помиляюсь, там теж серія з 3 книг. От серія про критичне мислення. А вам, звісно, буду теж дякувати за ваші рекомендації, за ваші варіанти таких книг, чи то дитячі, чи то підліткові, чи то дорослі, чи універсальні. Дуже мені все підійде, я буду теж запасатися і розвивати свою, ну, наповнювати себе інформацією і потім ділитися з вами. Звісно, я зроблю якось огляд про цю книгу, я вже обіцяла це, я її вже читаю, ще трішечки мені лишилося, але хочеться прочитати багато всього, скільки всього є. І ось, оскільки скоро Великдень, придбала я собі великодню класику, то буде якось, може, окремо, але кажу, скільки всього є, і обов'язків, і активностей, і читання, хочеш встигнути все, але це нереально. Ось, тому так, потрішку, поступово все буде. Вам же ж я дякую за увагу, чекатиму ваші відгуки. Як завжди, вдячна за активність під відео, вдячна за вподобайки, антивподобайки, будь-яку якби активність, будь-які дії. Головне, щоб це не було принижувально або ж нецензурно, бо таке я не приймаю, не сприймаю. І головне, щоб це було українською мовою. Російськомовні коментарі я абсолютно ігнорую. Я не хочу мати нічого спільного з тою мовою. Не хочу просувати, що в Україні користуються російською мовою. Користуйтесь приватним спілкуванням зі мною. Це не приватне спілкування, це не сім'я, це є загальний інфопростір. Так, я цього не підтримую. Це для мене абсолютно немає жодного пояснення тим, хто коментує в мене на каналі російською мовою. Абсолютно жодного виправдання і пояснення, чому ви так робите. Тому так, ось таке. Дякую за увагу. Всім до наступних відео і па-па!